17 квітня поточного року, близько 16 години 50 хвилин, на автодорозі в селі Мишин Коломийського району трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля марки «Рено» та автобуса марки «БАС», внаслідок якого загинуло четверо осіб, молодих людей, та травмовано 8 чоловік, включаючи водія автобуса. Дорожньо-транспортна пригода трапилась за таких обставин, при яких автомобіль та автобус рухались один одному назустріч, і під час проїзду за округлення автодороги відбулося саме зіткнення. Ну, згідно протоколу огляду місця події, на проїзній частині на смузі руху безпосередньо автомобіля «Рено» слідів гальмування не виявлено. За попередньою інформацією, якою ми володіємо, скажімо так, розглядається версія все ж таки про те, що водій автомобіля «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху. На сьогоднішній час результатів дослідження крові водіїв транспортного засобу у нас ще немає, проводиться досудове розслідування.
Експертиз, Який зараз їхній там стан здоров'я, чи не знаю.
Ну, один із пасажирів перебував донедавна в безсвідомому стані, а інший пасажир контактний.
Зрозуміло. Ну, чи є свідки аварії і якби що говорять свідки аварії? Чи не було свідків?
Були це свідками дорожньо-транспортної пригоди являються пасажири безпосередньо автобуса і пасажири цього легкового автомобіля. За вказаним фактом слідчим управлінням відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає кримінальну відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі. Інформацію про швидкість руху автомобіля «Рено» буде отримано вже в ході досудового розслідування. На сьогоднішній час ще зарано давати якісь висновки по цьому поводу.